Скандал із Тимуром Міндічем приніс несподівані наслідки, яких ми навіть не чекали. Відставки міністрів було лише початком, і тепер Україні відбувається головна зміна, те, чого ми навіть не могли уявити, вже відбувається. Низка нардепів та президент вийшли із повідомленнями, що шокують. Схоже, всередині країни прямо зараз сталося те, що матиме набагато більш вражаючі наслідки, ніж результати переговорів чи бойових дій. Тож далі про це детально на PTV. Після оприлюднення справи Мідас президент України Володимир Зеленський запросив на зустріч керівників НАБУ та САП, пише «Українська правда». Проте посадовець розповів виданню, розмова не пішла. Після цього, за твердженнями співрозмовника медіа, серед правоохоронців Єрмак знову поставив задачу силовикам готувати підозру Олександру Клименко. Водночас Служба безпеки заявила, що не готувала підозри в державній зраді голові фракції «Слуга народу» Давиду Арахамія та керівника САП Клименко. Також там додали, що жодних таких вказівок, прохань чи натяків з Офісу президента чи будь-якої іншої структури до СБУ не надходило. Водночас, відповідно до закону, слідчі служби безпеки не можуть оголошувати підозри чинним нардепам. Зокрема, про публікацію щодо Єрмака та підозрілі керівника САП згадав журналіст The Economist Олівер Керол у соцмережі X. На нього відповів радник президента з комунікацій Дмитро Литвин, написавши слово «фейк». При цьому повідомляється, що на ще одній закритій зустрічі Володимира Зеленського із фракцією «Слуга народу» було порушено питання щодо звільнення керівника Офісу президента Андрія Єрмака. Про це заявила очільниця партії «Слуга народу» Олена Шуляк в ефірі телемарафону. Шуляк запевнила, що розмова нардепів «Слуг» з президентом Зеленським була досить емоційною, відвертою та щирою. На початку зустрічі за пропозицією очільника фракції Давида Арахамії «Слуги народу» домовилися проводити її на умовах офрек, тобто не під запис. Шуляк визнала, що у її фракції часто важко дотримуватися таких домовленостей, адже однаково трапляються витоки і зливи інформації. Далі цитую. Ні для кого вже не є секретом, що питання про звільнення Андрія Єрмака підіймала Мар'яна Безугла. Тобто це питання стояло, президент на нього дав відповідь. Я не можу більше сказати, що цього вимагають правила ОФРЕК, пояснила Олена Шуляк. Вона зауважила, що рішення щодо призначення чи звільнення керівника Офісу президента ухвалює сам президент, а не фракція «Слуга народу». До слова, також в Офісі президента розміркували над тим, щоб у день зустрічі президента Володимира Зеленського з фракцією «Слуги народу» вручили главі фракції Давиду Арахамії підозру у держзраді, намагались знайти винуватців зливу у справі Міндіча. Проте глава ОП міг запропонувати Зеленському правильний погляд на ситуацію із розслідуванням, знайти винуватців зливу і показати гнів депутатів як диверсію заколотників з середини команди.
Головну роль такого політичного диверсанта і зрадника було відписано главі фракції «Слуга народу» Давиду Арахамії. Тому, коли депутати готувались до зустрічі з президентом, в ОП мали намір вручати Арахамії підозру в держзраді. Зокрема, часів перших стамбульських мирних перемовин Арахамія підтримує контакти з довіреною особою очільника Кремля Володимиром Путіним, олігархом Романом Абрамовичем. Таким чином, картинка російського сліду в спробі дестабілізувати систему виглядала для технологів в ОП майже довершеною. Водночас не знайшлося тих, хто таку підозру підпише і висуне такі звинувачення. Ні керівник СБУ генерал Василь Малюк, ні навіть повністю свій генпрокурор Руслан Кравченко гратися у подібну історію не виявили ні найменшого азарту. Попри погрози відставок, у навіть реальну підготовку до втілення цих погроз, йдеться у матеріалі «Української правди». Зазначимо, що напередодні народний депутат Ярослав Железняк оприлюднив фото фігурантів масштабної корупційної справи в енергетичній сфері. За словами нардепа, фото фігурантів плівок НАБУ бізнесменів Тимура Міндіча й Олександра Цукермана дуже мало в мережі. Він показав світлини, зроблені у 2011 році. Їх взагалі дуже мало в мережі, але ці зроблені у 2011-му. Це не фотошоп, а костюмована вечірка, йдеться у повідомленні. Водночас у гучному корупційному скандалі новий ймовірний фігурант Василь Веселий засвітився на відео разом із Олександром Цукерманом, однією з ключових фігур так званого Міндіч-гейту. Василь Веселий – це український бізнесмен і юрист, ім'я якого останнім часом часто з'являлося у контексті справи Мідас. Журналісти та розслідувачі пов'язують його з Тимуром Міндічем і Олександром Цукерманом, фігурантами цієї масштабної операції. За оприлюдненими даними, Веселий нібито виконував роль неформального смотрящого за Сенсбанк і міг координувати діяльність структур, які згадуються у розслідуванні. У матеріалах ЗМІ також фігурують зустрічі Веселого з Міндічем та іншими причетними особами, що посилило підозри щодо його участі у схемах, пов'язаних з відмиванням коштів та впливом на стратегічні активи. Тим часом стало відомо про те, що дружину Міндіча, того, який підозрюється у створенні злочинної схеми крадіжці 100 мільйонів доларів, Катерину Вебер підозрюють у тому, що вона продавала заможним людям українські підробки під відомі світові бренди за ціною брендів. Тобто втюхувала якусь умовну сумку «Шанель» за 5 тисяч доларів, яку привозили з Китаю, купивши її там за 100. Катерина – це донька Алли Вебер, фешн-директорка московського ЦУМу та віце-президентом компанії «Меркурі». Алла одягала кремлівську знать і була близько допущена до вельможних тіл, ніг, рук. А там, як ви знаєте, випадкових людей не тримають. І Катерина теж працювала у фешн-індустрії. Зокрема, вона була байером у московському ЦУМі та Барвіха Luxury Village. Померла Алла Вебер у віці 61 рік на відпочинку в Італії після екстреної госпіталізації. Офіційна причина смерті – менінгококовий сепсис. Похоронила її в Торонто, Канада. В цьому ж місті 41 рік тому народилася її єдина донька Катерина, яка потім стала дружиною Міндіча, одного з найвпливовіших Політиків у новітній історії України часів президента Зеленського. Джерела в НАБУ стверджують, що мережа контрабанди елітних брендів Дольче Габбана, Шанель, Сен Лоран об'єднана навколо компанії Катерини Вебер Кемерон роками працювала в Україні і була вибудована навколо Тимура Міндіча. Допускається, що саме цю компанію могли використовувати як ширму для управління прихованими активами Тимура Міндіча та для ведення бізнесу за сірими схемами. Схема не складна, якщо ти можеш ногами відчиняти двері в найвищі державні кабінети, занижувати митну вартість товарів або повністю ухилятися від сплати податків. Ну а клієнтами та клієнтками було б гріхом не продавати замість, наприклад, оригінальних сумок за 2, 3, 5, 7 тисяч доларів копії вартістю 100, 200, 300 доларів. Так і робили, бо можуть, бо не бояться, бо корупційні гроші витрачаються легко. Зараз порушено питання про ймовірну причетність компанії Катерина до схеми продажу китайського Дольче Габбана. У 2019-му у пресу вже потрапляла інформація про можливе підпільне виробництво продукції деяких брендів, які представляє компанія Кемерон. Наразі це було все, тож до зустрічі. Слава Україні!